ТЕЦАВЕ, глава 28. Ти ж наблизь до себе з числа синів Ісраеля твого брата Агарона, а з ним і його синів, щоб вони були мені священниками, Агарона і його синів, Надава і Авігу, Ель-Азара і Ітамара. Зроби твоєму братові Агарону священний одяг для пошани та пишноти. Ти повинен поговорити з усіма мудрими серцем, яких я наповнив духом мудрості. Нехай вони зроблять Агарону одяг, щоб освятити його на священство мені. Ось одяг, який вони мають виготовити: нагрудник, ефод, плащ, комірчасту сорочку, тюрбан і пояс. Нехай зроблять священний одяг твоєму братові Агарону і його синам, щоб він став моїм священником. І нехай візьмуть для цього золото, синю, багряну і пурпурову нитку та ляну пряжу. Нехай зроблять ефод із золотої, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону з витканими зображеннями. Два з'єднувальні опліччя будуть у нього на обох кутах, і він буде пришитий до них.
Кушак поверх ефоду має становити з ним єдине ціле, будучи витканий подібно до нього із золотої, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону. Візьми два онікси і вигравіюй на них імена синів Ісраеля. На одному камені 6 імен, а імена 6 інших на іншому камені у порядку старшинства. Роботою різьбяра по каменю, як вирізають на печатках, вигравіюй на обох каменях імена синів Ісраеля, встав камені в золоті оправи. Прикріпи ці два камені до опліч ефоду. Це будуть камені для нагадування про синів Ісраеля. Хай Агарон носить перед Господом їхні імена на своїх плечах, як нагадування. Зроби золоті оправи. Зроби два ланцюжки з чистого золота, кручені, як шнури, і з'єднай ці кручені ланцюжки з оправами. Зроби нагрудник, службовець для суду, з витканими зображеннями такої ж роботи, як і ефод, із золотої, синьої, багряної та пурпурової нитки і скрученого тонкого льону. Він має бути квадратним, здвоєним у 5 завдовжки і в 5 завширшки.
Заповни зроблені в ньому гнізда чотирма рядами каменів. Перший ряд – рубін, топаз і смарагд. Другий ряд – бірюза, сапфір і алмаз. Третій ряд – опал, агат і аметист. Четвертий ряд – хризоліт, онікс і яшма. Камені будуть оправлені золотом. Ці камені будуть названі за іменами синів Ісраеля, 12 каменів, за іменами їх. На кожному камені має бути вирізано, як на печатці, ім'я одного з 12 колін. Приєднай до нагрудника кручені ланцюжки з чистого золота. Зроби на нагруднику два золотих кільця, прикріпи обидва ці кільця до двох кутів нагрудника і вдягни два золоті кручені ланцюжки у два кільця на кутах нагрудника, а два кінці двох кручених ланцюжків всунь у дві оправи та прикріпи до опліч ефоду на лицьовому боці. Зроби два золоті кільця і прикріпи їх до двох кутів нагрудника з внутрішньої сторони, зверненої до ефоду. Зроби два золотих кільця і прикріпи їх до двох опліч ефоду знизу на лицьовому боці біля шва над кушаком ефоду.
Нехай кільця нагрудника будуть з'єднані з кільцями ефоду мотузкою із синьої нитки, так, щоб нагрудник, перебуваючи над кушаком ефоду, тісно прилягав до ефоду. Агарон буде носити імена синів Ісраеля на нагруднику, що служить для суду, на своєму серці, коли входитиме до святилища, як постійне нагадування перед Гавая. Вклади в нагрудник, що слугує для суду, Урім і Тумім. Вони будуть на серці Агарона, коли він буде поставати перед Гавая. Хай Агарон постійно носить вказівки синам Ісраеля на своєму серці перед Гавая. Зроби плащ до ефоду весь із синьої пряжі. Посередині нехай буде отвір для голови. Комір навколо отвору має бути витканий так, як роблять комір колічуги, щоб не рвався. А по краю плаща зроби підвіски у вигляді гранатових плодів із синьої, багряної та пурпурової нитки уздовж краю, а між ними золоті дзвіночки. Золотий дзвіночок і гранатовий плід, золотий дзвіночок і гранатовий плід повинні чергуватися по всьому краю плаща.
Цей плащ має бути на Агароні під час служіння, щоб дзвін було чути, коли він входитиме у святилище до Гавая, і виходити звідти, щоб йому не померти. Зроби пластину з чистого золота і вигравіюй на ній, як на печатці, святиня Господу, прикріпивши її до синьої мотузки, щоб приєднати її до тюрбана. Вона має бути на тюрбані спереду, у Агарона на лобі. Агарон прийме на себе всю можливу провину за гріх осквернення святинь, які сини Ісраеля присвячують Богу у всіх видах своїх священних приношень. Пластина повинна бути постійно у нього на лобі, щоб Гавая благоволив їм. Зроби комірчасту ляну сорочку, ляний тюрбан і пояс ткацької роботи. Зроби сорочки для синів Агарона і зроби їм пояси та головні пов'язки для слави та пишноти. Одягни в це твого брата Агарона, а з ним і його синів, і зроби помазання їх оливковою олією, посвяти їх у священники й освяти їх для священного служіння мені. Зроби їм ляні штани від пояса до колін, щоб прикривати наготу тіла.
Агарон і його сини повинні носити їх, коли входять у шатер зустрічі або підходять до жертовника, щоб служити у святині, а інакше на них ляже провина, і вони повинні будуть померти. Це вічний закон для Агарона і для його нащадків після нього.